קום, רבש נותן לנו ארבע סוגי, יכולה להיות הסיבה,
Як підсумок, Рабаш дає нам чотири види,
ארבע סוגי סיבה לקיום תורה ומצוות.
якою може бути причина виконання Тори та заповідей.
הסיבה הראשונה היא אנשים מבחוץ,
Перша причина – це люди ззовні.
הסיבה השנייה היא שהשם ואנשים מבחוץ, הסיבה השלישית היא השם
Друга причина – Творець і люди ззовні. Третя причина
מחייב
– Творець зобов'язує.
וגם האדם בעצמו הוא גורם. הסיבה הרביעית,
І також сама людина є причиною.
שרק השם.
Четверта причина – лише Творець зобов'язує.
האמת שכנראה
Насправді,
שכל אחד הוא עובר את הארבע שלבים האלו, ובתוך ארבע שלבים יש עוד
вочевидь, кожен проходить через ці чотири етапи, і всередині кожного з цих
כל מיני, וגם משלב לשלב יש ירידה לצורה קודם ועלייה.
етапів є всілякі стани. Також від етапу до етапу, від одного виду до іншого можливі спуски до попереднього виду і підйоми, і знову так може бути.
גם האדם נכנס לאיזו סביבה, אז כאילו מרגיש שסביבה מחייבת, או סביבה, גם ספרים,
Іноді людина входить у якесь оточення, і тоді вона ніби відчуває, що оточення зобов'язує її. А що таке оточення?
גם נמצא בחשבון נפש עצמו,
Це також книги, також усе, що ззовні. Іноді вона перебуває в розрахунку із, само, із самою собою.
יודע אז מה משפיע עליו, האם זה רק הוא
І хто знає тоді, що на неї впливає лише вона сама, чи як вона розрізняє, що Творець зобов'язує її, або ж вона разом із Творцем.
מבדיל שהשם מחייב אותו, מתבררים לאט לאט.
Ці речі поступово з'ясовуються всередині людини.
יש שאלות? כן.
אנחנו יודעים שהבחירה היחידה של האדם זה
Є запитання? Питає.
זה מה שאנחנו אומרים, הבחירה היחידה שלנו זה בעצם החברה.
אנחנו לא בדיוק אומרים נכון.
Ми знаємо, що єдиний вибір людини – це група. Це те, що ми говоримо, наш єдиний вибір.
לא החברה אלא סביבה.
Це, по суті, група. Рав. Ми не зовсім правильно говоримо, коли кажемо, що наш єдиний вибір – це група. Не група, а оточення.
סביבה זה זאת אומרת ספרים, סופרים, חברים, מורה,
Це дещо ширше. Оточення, тобто книги, автори, товариші, вчитель, рав.
משהו חוץ מהבורא, והאני, אם אדם חושב שיש בו משהו.
Неважливо. Щось поза Творцем.
זאת אומרת, אני צריך להגיד כך, שכוח הבורא
І я, якщо людина думає, що в ній є щось.
זה
Тобто я маю сказати так, сила Творця і сила, яка сидить у мені, це той самий Творець, тільки такий, що грає з двох боків.
רק שמשני הצדדים, זה כוח, זאת אומרת שזה ממש אותו מקור, ולכן או אני, או בורא, אם אני מחליט, או שנראה לי שהבורא מחליט,
І сила, тобто це абсолютно те саме джерело, тому або я, або Творець, якщо я вирішую, або мені здається, що Творець вирішує, це одне й те саме, це те саме джерело.
זה אותו מקום. אם אני רוצה באמת לקחת איזשהו כוח, חוץ מבורא,
Якщо я справді хочу взяти якусь силу поза Творцем,
או חוץ מהבורא שלי, היינו טבע שהוא ברא
або поза Творцем, який у мені, тобто поза природою, яку він створив і сформував у мені, тоді мені потрібно щось ззовні.
ועיצב לי, אז אני צריך משהו מבחוץ, מבחוץ אני בסביבה. כמו שבעל הסולם אומר לנו במאמר בחירה חופשית, יש לך גרעין חיטה, אתה שם אותו באדמה, חוץ מגרעין וחוץ מסביבה.
Зовні це й називається оточенням, як Бааль Сулам говорить нам у статті «Свобода волі», у тебе є зерно пшениці, ти кладеш його в землю. Окрім зерна і окрім, окрім оточення, що ще в тебе є?
גם אנחנו, אנחנו רוצים להצטייד באיזשהו כוחות נוספים,
Нічого. Так і ми, якщо хочемо озброїтися якимись додатковими силами, і окрім того,
וחוץ מזה מסביר לנו שכוחות הנוספים האלו הם ממש אנחנו בוחרים אותם, והבחירה שלנו בכוחות זה בעצם
і окрім того,
כל האישיות שלנו, כל הביטוי של האני.
він пояснює нам, що ці додаткові сили ми справді обираємо самі, і наш вибір сил – це, по суті, вся наша особистість, увесь, увесь вираз «я».
לא נשאר לי, אני לא צריך לפנות לטבע שלי, כי זה הכל בורא.
Тоді в мене більше нічого не залишається.
לא צריך לפנות לבורא.
Мені не потрібно звертатися до своєї природи, до того, що є в мені, бо це все Творець.
לא צריך לפנות אליו. כי כל פנייה שלי אליו, זה הוא מתכנת, מתכנת.
І мені не потрібно звертатися до Творця. Ти розумієш парадокс? Мені не потрібно звертатися до Нього, бо будь-яке моє звернення до Нього – це Він планує, Він програмує.
אז מה אני צריך לעשות? עם הכוחות שלי לפנות אליו, זה כמו שהוא פונה לעצמו.
То що ж тут робити мені?
מי אני כאן? אני הרי בובה, זה מה שהוא מכניס בי ואני פונה.
Своїми силами звертатися до Нього? Це ніби він звертається сам до себе. Хто я тут?
לפנות אליו כבר עם משהו שאני רוכש מבחוץ, לפי בחירה חופשית.
Я ж маріонетка. Лише виконую те, що він вкладає в мене, і я звертаюся до нього.
אז שלי מייצב לי כמה מקורות של ההתפעלות,
А звертатися до нього потрібно вже з чимось, що я набуваю зовні за своїм вільним вибором. Тому поза мною він встановлює для мене кілька джерел впливу.
ושאני מתפעל מכל מקור ומקור בצורה שונה, אז עצם ההתפעלות שלי כבר מכוונת אליו, לבורא.
І те, що я отримую вплив від кожного джерела по-різному, так саме моє враження вже спрямоване до нього, до Творця.
ולזה בעצם לא, זה לא חשוב לי התוצאה,
І для цього, власне, мені не важливий результат мого враження.
חשוב כאן הבחירה במה אני.
Важливий тут вибір.
עכשיו השאלה, אבל על סמך מה אני בוחר?
Що я обираю? Тепер запитання.
הרי הוא הציב לי את
Але на підставі чого я обираю?
כל הטבע פנימית.
Адже він установив для мене всю внутрішню природу.
אני מתחיל את הבחירה.
З чого я починаю вибір?
החדיר בי.
Знову з тієї ж сили, яку він вклав у мене, вірно.
על זה בעל הסולם אומר שהבורא שם ידו של אדם על גורל ואומר זה תבחר, זאת אומרת סביבה כזאת תבחר, ולא ההיא,
Про це Бааль Сулам говорить: Творець кладе руку людини на добру долю і каже їй: обери собі. Тобто обери таке оточення, а не інакше.
ועליו להתחזק. זאת אומרת, לא הבחירה בסביבה, הסביבה גם כן הוא מראה לי,
А людина має зміцнитися. Тобто не вибір оточення, оточення теж, він мені показує, а зміцнення в тому, що я відчуваю, що він мені показує.
זה שהוא מראה לי. שלא יישאר לנו איזשהו מין ספק שיש בחירה.
Тобто, щоб у нас не залишилося жодного сумніву, чи є вибір, чи ні.
אבל היא ישנה, זאת אומרת שאתה מגיע אלה, אתה מגיע אליה, זה לא
Вибір є, але він такий. Ти приходиш до нього, ти маєш до нього прийти, ти приходиш не своїми силами.
מגיע אליה בכוחות שלך. הביאור הוא לא שלך. אתה לא מגיע אליה בחיפוש בכל
З'ясування не твоє. Ти не приходиш до нього, обшукуючи всю сушу.
היבשה, יבשות, אלא ברגע שאתה מרגיש שזה מה
Ти розумієш? Це зрозуміло материками. А ти в той момент, коли відчуваєш, що це безсумнівно спрямовує тебе до Творця,
שמייצג אותך כיוון לבורא, אתה חייב כאן כבר להפעיל את כל הכוחות הנפש.
ти вже не маєш задіяти всі сили своєї душі,
להתפעל,
залишитися, зміцнитися, отримати враження з того, що є.
והתוצאה זה כבר גם כן לא תלויה בך, זה ברור, כן? אז בכמה שאתה
А результат він також не залежить від тебе, це ясно. Так?
היא התוצאה.
Тож наскільки ти тримаєшся за групу, такий і результат.